Як то кажуть, наболіло. Катастрофічний занепад соціально-економічного становища в країні – це основний меседж, який обговорювали на зборах. Найболючіше питання – зайнятості населення, адже за півтора роки втрачено понад два мільйони робочих місць. Профспілки переконані, не допрацьовує уряд.
Збори, вони, мабуть, вже назріли давно і були реально необхідними. Здійснюється сьогодні наступ на трудові права людей, це, зокрема, про внесений проект Трудового кодексу. Тому що не можна допустити погіршення трудових прав сьогодні наших людей, не можна погіршити економічний стан наших працівників. Фактично сьогодні мінімальна заробітна плата перестала виконувати свої соціальні функції. Уряд на діалог не йде. І, можливо, дійсно приходить час ставити вже вимоги не тільки економічні до уряду, а й більш жорсткі.
Пояснити, чому ж так відбувається, запросили на збори прем'єра. Однак Арсеній Яценюк не прийшов.
На жаль, змушений констатувати, що відносини профспілок з урядами, з урядом і об'єднанням роботодавців ускладнилися. І причиною тому є погіршення становища працівників внаслідок скорочення виробництва, зростання безробіття, падіння реальної заробітної плати, боргів перед працівниками з її виплати. Тому ми задіяли діалог з парламентом, використовуючи усі можливості для впливу на законотворчий процес, зупинки проєктів законів окремих норм, які можуть працювати проти трудової людини. Саме уряд сьогодні стримує прийняття е, законопроектів.
Отож, голови зборів закликають профспілковий актив об'єднатись у розбудові правової держави, де праця є легальною і престижною, та використовувати всі можливі заходи у боротьбі проти кожного порушення трудових прав. Аліна Волкова, Андрій Осипець, «Час країни», Київ.